Як у Хортиці бочок випирає лівий. М? Ну, вже скоро. Там далі страсті. Знову прийшла Сільва. Стояла буквально тут три хвилини, що я знімала, і пішла. Тепер знову прийшла до нього. Так, про бочок. Хортиця і Таміка, подружки. Хотіла зняти, як стирчить бочок у Хортиці. Да. Така вроді не дуже велика кобилка, пузіко таке. Таке нормальне пузіко там. Вже перекотилось на правий більше. Там ще компанія стоїть. Прийшли їсти сіно. От, попаслися і прийшли їсти сіно. Сільва прийшла заігрувати до Даріуса. Щось побачила. Акваторія щось побачила. Може, там Грета з малою туна дивиться туди. Вже він їй не цікавий. Ну, Даріус, вже вона з охоти виходить. Він тут все <laughs> біля неї кружляє. Якщо зробити загорожу просто, щоб доставали нюхатися, то вони її порвуть. Почнуть махати передніми ногами, ну так, в пориві страсті. Та і дріт не витримує зразу, чик і порваний. Тому я вирішила весною спробувати, ну як весною, ще зимою, так зробили цю перегородку між ними і, і все добре. Парубок чемний, не лізе. Так що все добре.